Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і в цьому відео я розкажу про використання змінних в DAX. В коментарях до попереднього відео мене попросили розказати про так звані variables, вари їх ще називають. Вони класні, тому що, по-перше, вони дають можливість зробити код чистим, гарним візуально, код стає більш зрозумілим для читача. І по-друге, вони в деяких випадках допомагають збільшити ефективність коду, тому що змінна обчислюється лише один раз. Хоча на неї можна посилатися декілька разів, обчислення буде відбуватись в системі всього один раз. Але краще показати, ніж багато сказати, тому погнали до файлу, і я покажу, як це виглядає на практиці. Так, відкриваємо наш файл Contoso вже за традицією. Я вам зараз на прикладі міри покажу, як створюється змінна. Натискаємо, йдемо в табличку Measures, натискаємо New Measure, нова міра. Будемо писати формулу, визначати маржу в відсотках. Будемо ділити нашу маржу на продажі. Пишемо margin percentage дорівнює. І далі спочатку я покажу блок змінної. Блок змінної складається з var і return. Var – це у нас сама змінна, а return – це вираз, який нам повертає результат нашої всієї формули. Ми можемо використовувати декілька змінних, але return у нас буде один. Тобто в блокі var return може бути декілька змінних і один return. Ми повертаємо один результат за використанням багатьох змінних. Після return ми вказуємо, що ми хочемо повернути, який вираз ми хочемо повернути за допомогою цих змінних, які оголосили до виразу return. Пишемо var total sales, оголошуємо першу змінну, продажі, дорівнює. І далі прописуємо формулу для наших продажів. SUMX, відкриваємо дужки, Fact Sales, наша таблиця Fact Sales, кома, кома, і будемо перемножувати стовпці Quantity, Fact Sales Quantity, кількість, на ціну одиниці. Fact Sales Sales Quantity помножити на Fact Sales Unit Price. Таким чином, і закриваємо дужки. Таким чином визначили наші продажі. Да? Перший блок нашої формули – продажі. Другий блок, друга змінна. Тобто ми можемо багато змінних оголошувати. Друга змінна у нас буде total costs. Це наші витрати. Щоб визначити маржу, нам треба продажі відняти витрати. Да? Total costs у нас буде. SUMX.
І також в таблиці Fact Sales перемножимо два стовпця Quantity на собівартість, да, кількість на собівартість одиниці. І отримаємо наші витрати. Fact Sales Sales Quantity помножити на Fact Sales Unit Cost. Закриваємо дужки. Так, дві змінни створили: продажі і витрати. Третя змінна — сама маржа. VAR margin. І тут увага! Дуже зручно. Ми можемо вже посилатися на створені змінні. І нам треба просто написати total sales мінус total costs. І код стає зрозумілим, що ми хочемо в кожному блоці сказати: total sales мінус total costs. І навіть якщо його читає не автор коду, він зрозуміє, ага, ми хочемо тут знайти маржу. І в наступній змінній ми визначаємо вже маржу у відсотках. Нам треба цю маржу поділити на продажі. І знову пишемо, оголошуємо наступну змінну margin percentage дорівнює, і знову посилаємось на створену змінну divide. Функцію divide ми ділимо нашу маржу. Divide, відкриваємо дужки margin, кома, і ділимо на total sales. Тобто маржу ділимо на total sales. Знову посилаємось на змінні. Дуже зручно, не треба повторювати, писати код. І ось зараз ми будемо закривати наш блок виразом return. І будемо казати, що ж ми хочемо повернути з цих всіх змінних. Return. І пишемо margin percentage. Ми хочемо повернути margin percentage. Ми б могли після return написати і формулу divide, margin на total sales, але по best practice ми після return оголошуємо останню фінальну змінну. Чи будь-яку зміну, тобто одну зміну. Да? Для чого ми це робимо? Для того, щоб можна було потім перевірити наш код, тому що після return ми можемо також поставити total sales і подивитися, який результат нам видасть total sales. Да? Ми так зможемо перевірити наш код. Покроково кожну зміну перевірити, який результат вона видає. Це дуже зручно, немає іншого інструменту, щоб так перевірити. Натискаємо Enter і візьмемо з таблиці Dim Product, візьмемо наші бренди, Brand Name. І подивимося, що у нас вийшло з формулою, в якої ми використали змінні Margin Percentage.
Бачимо, що у нас маржа 57% по кожному бренду, по бренду Datum 59% і так далі. Змінимо форматування на відсотки і повернемось до нашої формули. Ще раз наголошую, декілька змінних може бути об'явлено. Потім ці всі зміни закриваємо секцію return і прописуємо, який результат ми хочемо повернути за допомогою цих всіх змінних. В цьому блоці між var і return можна посилатися на ці всі створені змінні. Уявляйте, як блок такий. Відкрили var, закрили return. Змінну один раз оголосили, посилатись на неї можете багато разів. Обчислюється вона один раз, і це збільшує ефективність коду. Глобальні зміни в DAX не передбачені, тобто я не можу в інших формулах посилатись на ці створені змінні, тільки в межах цієї формули, але це, в принципі, і зручно, не заплутаємось. Тобто змінні для однієї формули передбачені. Так, і будемо зараз перевіряти, який результат нам видає змінна Total Sales. Замість Margin Percentage змінною зараз пропишемо змінну Total Sales. Пишемо Total Sales, посилаємось на першу змінну і подивимось, який результат нам видає Total Sales. В формулі, звичайно, ми б так не змогли зробити. А так ми можемо зараз покроково перевірити, який у нас Total Sales, який у нас Total Costs. Так, треба змінити форматування, бо у нас були відсотки, нам треба числа. Змінили форматування на числа з відсотків і бачимо, що у нас 12 мільярдів наші продажі. Далі перевіримо, які у нас витрати, Total Costs. Повернемо значення Total Cost, натиснемо Enter і отримаємо 5 мільярдів витрат. Перевіримо нашу маржу, це різниця між продажами і витратами. Натиснемо Enter. 7 мільярдів, все вірно, 12 мінус 5, 7 мільярдів наша маржа. І далі подивимось Margin Percentage. Все вірно, 57%. Тобто наші 7 мільярдів поділити на 12 мільярдів буде 57% наша маржа. І зараз напишемо нову міру, таку ж Margin Percentage, але без використання змінних. Просто для порівняння, щоб подивитись, як по-іншому виглядає код без Margin Percentage without vars. Дорівнює. І далі пропишемо, починаємо з функції divide, бо нам треба поділити маржу на наші продажі. І пишемо все в одному коді. Ця формула не дуже складна, але бувають дійсно великі складні формули. Отже, divide sum x, fact sales, кома, і перемножимо наші quantity, fact sales, sales quantity на unit price.
Це у нас буде продажі. Далі ми віднімемо наші витрати, мінус, і також SumX, Fact Sales, Sales Quantity перемножити на Unit Cost, на витрати. Ця формула не дуже складна, але бувають великі складні формули, і там вже без варів нікуди. Fact Sales, Sales Quantity помножити на Unit Cost. Кома. Закрили дужки кома. Це у нас перший блок, це у нас чисельник. І повторюємо знову SumX, Fact Sales, наші продажі, да, повторюємо. Тобто ми повинні розділити на продажі. І ось тут, увага, вам знову треба писати оцей код. А в змінних ви просто один раз цю змінну Total Sales створили і посилаєтесь на неї. І це є зручністю, бо коли код складається, я не знаю, зі 100 рядків, то один раз об'явивши цю змінну, можна багато-багато разів на неї посилатися, і це і по смислу буде зрозуміло, по сенсу буде зрозуміло, і не треба буде повторювати цей код, писати заново. А тут ми пишемо його наново. SumX, Fact Sales, і знову повторюємо. Кома, Sales Quantity на Unit Price. Я скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V і закриємо наш divide дужками. Enter. Перенесемо цю міру в нашу табличку і подивимося, що вона дала той самий результат. Отже, які переваги нам дає використання змінних? Перше, це візуально спрощує код. Ну, в цих двох мірах другий код теж візуально зрозумілий, але в тому коді, в першому, зі змінними, ми бачимо логіку, да, як автор створює цю формулу. І навіть якщо наступний користувач моделі зайде і подивиться на цей код, він зрозуміє, ага, тут ми зробили total sales, тут ми зробили продажі, тут ми зробили витрати, тут порахували маржу. І це буде набагато легше для сприйняття. Це була перша перевага. І друга перевага – змінна обраховується один раз. В нашому прикладі Total Sales використовувався декілька разів, і Total Costs також, а обраховувалась вона лише один раз, що пришвидшує код, збільшує ефективність коду. Використовуйте змінні в своїх проєктах, пишіть в коментарях, чи знали ви про цей інструмент, чи побачили його вперше, і пишіть, чи він вам сподобався і чи будете ви використовувати його в своїх проєктах в подальшому.
Отже, я показала вам, як використовувати змінні. Я їх дуже люблю, багато використовую, тому що вони роблять код
візуально гарним і легким до читання. І в деяких випадках вони також збільшують ефективність. Про змінні можна розказувати дуже-дуже багато, але ми розібрались з базовими речами. Практикуйте, забирайте файл для практики, в коментарях я залишу посилання на нього. Ну і, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайк, це мотивує мене на створення подальших відео. До зустрічі!